Вітаю всіх! Як енергія аркану місяць будуть впливати на нас сьогодні, 18 серпня 2024 року. Енергії дня нейтральні. Ситуації цього дня будуть нести емоційну нестабільність. Щось може бути заплутаним, незрозумілим і невизначеним. Можливо, якісь таємниці з'являться або зіткнетеся з обманами. Таємні вороги також про себе можуть нагадати, або зіткнетеся з якимись підводними каменями в певних ситуаціях. Загалом це день таємниць і незрозумілих ситуацій, тому сьогодні не час для активних дій і прийняття рішень. Будьте обережні у своїх діях, не поспішайте. У цей день буде краще, якщо справи відкласти, а час присвятити духовним практикам, медитаціям, які допоможуть розібратися з собою, своїми потребами і бажаннями, і просто відпочити. На роботі в бізнесі варто утриматися від тіньової діяльності або нелегальної діяльності, від подвійної бухгалтерії і прихованих доходів. При підписанні контрактів будьте дуже уважні до того, що ви підписуєте. Зі зміною роботи не варто поспішати, але день благосприятливий для людей творчих професій, пов'язаних з ілюзіями, уявленням і харчуванням, а також з фото, кіно, рекламою і загальним харчуванням. У особистих стосунках має бути романтичність, якась таємничність і загадковість, щось буде недосказано. Приємну обстановку створить, наприклад, вечеря при свічках, але ініціатива повинна йти від дівчаток. І порада на сьогодні: не поспішайте з висновками і прийняттям рішень. Спочатку розберіться з внутрішнім боком ситуації, що там приховано за тими чи іншими діями оточуючих, або за їх проступками і пропозиціями. Не довіряйте всьому, що чуєте і бачите. У своїх діях будьте обережні, а головне, не поспішайте і пам'ятайте, що все у житті рухається циклічно і змінюється. Тож ці енергії також будуть змінені. І не ігноруйте в жодному разі повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай місячні енергії наповнюють вас творчістю, миру вам і гарного дня!